Dacha TV вітаю вас. Отримали маточок. Зараз покажу вам, як мічені. Так, ось так упаковані. Приклеєні всі кліточки. Подивіться, зелена міточка, цифра. Так. 61, 62, 63, 64. Тут не бачу. На кожній маточці у нас цифра. Побачили, да? Круто. Перший раз так отримую маток з міточкою і цифрою. Чудово. Що, ми вчора зробили відводочок. Сьогодні підписуйтесь на наш канал, поліземо, покажу вам пізніше, як я підсаджую своїх маточок. Добу просиділа сім'я без матки. І зараз ми підставимо їм маточку, щоб відразу розвивалася наша сім'я. Виламувати відразу будемо. Так, ну полізли.